Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми в мальовничому селі усього в п'яти кілометрах від траси державного значення. Село має ряд переваг, дуже зелене, ще це, це ще не гори, але вони вже відніються навколо, навкруги ліси зовсім поруч, озера, ставки. І саме біля такого чистого і гарного ставка знаходиться і наш будиночок. Переваги цього будиночку в тому, що він має велику ділянку тридцять п'ять соток. Це досить багато. Ось таку велику ділянку ми зараз спостерігаємо. Це може бути і під випас худоби, чи ж для сільськогосподарського призначення, для городів. Дерев'яний будинок, але новий.
Новий, так. То, що вітер був, позривав.
Це не, не, не п'ятдесятих років.
Чоловік, знаєте, так, отут все позривав, вітер був. А він так позабивав, лише аби трималося.
Ага, ага. Ага, ага. От. Оббитий ще. Він дерев'яний і оббитий вагонкою пластиковою. Вікна металопластикові. Там щось зірвалося.
Там зірвало, ну. Вітер таке наробив, град побив, вон десь трохи з тої сторони.
Угу. Так, сад є. Це, це що?
Так, так вроде в літі, що це груша.
Оце яблуня така, да? Це груша. Я бачу, що якийсь незвичайний.
Груша, слива. І вон там груша, вон там яблуні теж є.
Угу. Груші, яблуні, сливи теж є, вишні.
Е, ні, смородина, позички, малина, це все, це все кругом такого.
Угу. Все, да, малина от повно.
І, і туди все йде, городом все, малина, позички.
Так. Ага. Сусіди. Гарно побудовані. Я вас я вас не знаю.
Це нова будова.
Ось. Прямо з городу видно, видно ставок, можна рибу ловити, причому господар сам собі. От порічки дуже рясні. Це ж порічки, так, чи смородина?
Угу, це позички, так.
От поріч. Так.
Смородина, ось, ось.
А смородина теж вон яка. Рясна, рясна. Смородина, порічки. Гарно. Хата отак спереді. І що цікаво, Е, нас супроводжує Марія і розказує, що тато сам собі тут викопав кусочок став, става, ставка і запускав рибу. Прямо так з городу вниз можна йти. Бачите це. А це скутер в цьому селі, я бачу, <laughs> популярний. От, гараж для скутера. Це такі стодоли для сіна, для козочок.
Так, така стайня для... То була дроварня там.
Чи що, що там треба. Є де тримати, стайня. А це вихід прямо до ставка. Тут вбиральня, я бачу. Туалет вуличний. І тут, а тут можна, да?
Ви хочете відкрити вам, так? Я зараз вам відкрию.
Отак, мабуть, да?
Так, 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 закрили, ви ніхто не зайшов.
Я зрозуміла. Ага, ага.
Зараз вам дам.
А, це сюди треба відкривати.
Ага.
Так, чи туди?
Вроді би, вроді би. Ні, туди.
Ні, сюди. І прям вихід на власне озерце. Ось як класно. Тут такий цікавий замок. Зараз покажемо. Марія, кладіть. От.
Ви ж мене не знімаєте.
Я не буду вас знімати. Не хоче Марія, щоб її знімати. От дивіться, вчіться як.
Ви мене не зняли ні грама там. Я не попала десь.
Вчіться, як можна закривати. Ось. Так, дошок дуже так прилічно багато.
І це сюди вихід, як ви кажете, у пивницю, сюди, так.
І ще вихід кудись, так? І ще вихід є.
Але тут так позакривали, видите, ніхто не зайшов.
Тут дивіться, який дровнячок. Це ще сараїшок. Ну, така екзотика. Дерева багато. Вон прям дошки під... Це теж там закрито.
А я знаю, що закрили вже, певно, що закрили.
Там закрито. Угу. Ну, цікава природою. Тому що це вже Карпати. Це вже зовсім-зовсім поруч. І ось тут ще теж є вихід до свого так, городу, саду. І ще там, і там ще є побудовано, і там земля, ту, що ми показували. Ці драбини. Тут дуже багато землі. Тут тридцять п'ять соток землі. І звідси ціна. Будинок на міцному великому фундаменті. Недавно, не так давно, не в минулому сторіччі, побудований із дерева, металопластикові вікна. Газу тут немає, тому що цілком вистачало татові Марії пічки, сінці, коридорчик, він має сходи. Далі кімната, яка може бути кухнею, зробити її кухнею справжньою. Сюди хоча б балонний газ, хоч газ є по вулиці, і газ провести можна.
Показали. Ось така кімната, де краще всього зробити кухню. І кімната, в якій можна жити, спальня. Ось така. Така. От. Ну, опалення тут немає. Хочу наголосити, що в цьому будиночку немає води, криниці брав чоловік у сусідів, тобто треба криниці зробити, і немає газу. Але ряд переваг, про які я розказала, ви почули. Вартість цього будинку господарі оцінили в тринадцять тисяч доларів. Торг можливий при вашому вже спілкуванні з господарями. Підписуйтесь на канал, до зустрічі!